Хочеться зауважити, що на сьогоднішній день самим поширеним видом злочину є шахрайство. В чому їх проблема, як в розкритті, так і в подальшому розслідуванні, що даним видом злочину займаються люди, ну, скажімо, не з низьким інтелектуальним рівнем. Тобто, видумуючи різні фінансові схеми, входять в довіру до громадян, ну і в результаті чого, скажімо, незаконним шляхом отримують від них винагороди, в подальшому приховують свої сліди, що не уможливлює, чи верніше, як не можна сказати, не уможливлює, а затягує час встановлення даних осіб злочинців. Ну і якщо більше хочеться звернути увагу на самі способи скоєння цих шахрайств, і з вашого дозволу я хотів би надати слово нашому колегу, який доведе.
Дякую. У 2015 році за 2 місяці органами та підрозділами УМВС України в Хмельницькій області внесено до єдиного обліку досудових розслідувань 248 шахрайств, з яких 55 розкрито та 193 залишаються нерозкритими. Найбільше злочинів вчиняється на території обслуговування міста Хмельницького 116 випадків та міста Кам'янець-Подільського 30 випадків. По видах шахрайств у нас вчиняється це виманювання персональних даних, це карткові 97 злочинів, тимчасове користування майном людей – це 112 випадків, звільнення від кримінальної відповідальності 23 випадки, підробка документів 12 випадків, порча 1 випадок та обмін валют 3 випадки. На сьогоднішній день найпоширенішими видами шахрайства є це виманювання персональних даних в людей, це карткові злочини. Тобто такі випадки, коли до потерпілих дзвонять шахраї на мобільний телефон, представляються працівниками Служби безпеки Приватбанку, повідомляють, що невідомі особи хочуть з вашої кредитної з карточки хочуть зняти кошти і необхідно, щоб ви терміново повідомили свої персональні дані. Потерпілі самі громадяни зразу думають, що дзвонять з Приватбанку, повідомляють свої персональні дані і через деякий час з їхніх карток знімаються гроші. Так само, можливо, можуть бути перезвонити, представитися працівником банку, скажуть, що ваша карточка через деякий час може заблокуватися, то терміново повідомляйте свої дані, що і громадяни повідомляють свої персональні дані і знімаються кошти.
Уточнення якісь немає.
Також є випадки, коли в мережі інтернет потерпілі здійснюють продаж товару, дзвонять покупці, от шахраї користуються цією можливістю, ходять в мережу інтернет, дзвонять до потерпілих, повідомляють, що хочемо купити товар, домовляються, все, що за необхідне там купити, ложать трубку. Через деякий час дзвонять знов шахраї, повідомляють, що вони працівники Приватбанку, що в Приватбанк надійшла певна сума за продаж товару, що вона має надійти, але виникли деякі Недоліки там кажуть, і кажуть, повідомляють, що треба, щоб ви повідомили свої персональні дані для того, щоб підтвердити, щоб гроші попали на ваш рахунок. Що і в свою чергу самі потерпілі повідомляють свої персональні дані і відразу вже через деякий час там приходить смс на телефон або самі вони взнають в Приватбанку, що з їхнього рахунку зняті гроші.